Всіх вітаю на своєму каналі. Друзі, сьогодні така надтермінова ситуація. До нас звернувся підписник і дуже просить в допомозі. Тому всіх небайдужих прошу не проходити повз це відео, поширювати і, будь ласка, давайте допоможемо родині, поспівчуваємо і підтримаємо в підписанні петиції для присвоєння Героя України Лященко Дмитру Віталійовичу за позивним «Дантист», 92-го року народження. На жаль, він загинув в населеному пункті Тихе Вовчанського району Харківської області під час виконання бойового завдання. У нього залишилися батьки, сестра, дружина і двоє маленьких донечок. Тому, будь ласка, прошу вас перейти на сайт і зробити підписання петиції. Залишилося зовсім трішечки для того, щоб допомогти родині. Разом ми сила, тому, будь ласка, переходьте за посиланням і зробіть підписи як вшанування Героя України. Всім щиро вдячна, родині, співчуття, співчуття дружині, співчуття маленьким діточкам.